Дайте вгадаю, ви мрієте про велику квартиру, та ще й щоб вона була з ремонтом. Звичайно, вам потрібна класна локація, вам треба навчальні заклади, медичні заклади, щоб це були магазини, кав'ярні. Але для душі вам потрібно не тільки це. Звичайно, ви хотіли б насолоджуватися краєвидами Дніпра, ви хотіли б жити на березі озера, ловити рибу, кататися на лодочках, смажити шашлик, засмагати на пляжі зі своєю родиною. І я знаю таке місце. Це Березняки. Простора, світла та тепла трьохкімнатна квартира, кухня-студія та дві окремі кімнати. Особливості нашої квартири: мебльована кухня-студія 17,3 квадратних метрів з газовою плитою, духовою шафою, посудомийною машиною та гарним кухонним столом з штучного каміння. Всі вікна металопластикові, є балкон та велика утеплена лоджія, довжина 5 метрів. Роздільні кімнати, підлога паркетна дошка в гарному стані. Санвузол з новою сантехнікою, новим кахлем, є бойлер, тепла підлога. Вартість цього об'єкту 85 тисяч доларів. Якщо вам сподобалось, будь ласка, в коментарі пишіть слово «купівля».